Сьогодні минає 10 років з часу вбивства антиукраїнською владою України періоду 2014 року нашого героя, героя українського народу, героя чеченського народу Сашка Музичка Білого. Це вбивство вони організували свідомо і спокійно, холоднокровно його здійснили. Організував це вбивство Арсен Аваков, йому допомагав його перший заступник Євдокімов. Арсен Аваков — міністр внутрішніх справ тодішній. Ось таких два запасних українчика. Нагадаю, на якому фоні це все відбувалося. Можливо, хтось вважає, що це були найбільші виклики для України в той час, і влада мусила так реагувати радикально. Нагадаємо, 1 березня 2014 року було захоплено проросійськими силами обласну державну адміністрацію в Харкові і в Донецьку. Були всюди російські триколори, кричали гасла «Росія, Росія» і «Путін введи». Наступного дня, 2 березня 2014 року, в Миколаєві проросійськими силами була заблокована українська військова техніка. 13 березня на проукраїнському мітингу в Донецьку було вперше вбито українців. Було вбито двох українців, в тому числі Героя України Дмитра Чернявського, свободівця. Наступного дня, 14 березня, був перший активний супротив отій проросійській банді з боку Правого сектора. Правий сектор організував в Харкові, ну, на вулиці Римарській, операцію, в якій він поставив на місце росіян. 16 березня було заблоковано військові частини в Донецькій області і в інших областях. 16 березня так само був здійснений референдум в Криму про приєднання Криму до Росії. На цьому всьому фоні Міністерство внутрішніх справ не бачило ніяких загроз, як лише Сашко Білий. І здійснило його вбивство, замість того, щоб затримувати сотні і тисячі громадян Росії, які в Україні вчиняли той безлад. І тисячі їхніх поплічників з паспортами України. Міністерство внутрішніх справ займалося такою справою. Хочу вам наголосити на тому, що ті події ми тепер можемо легко оцінювати. І дуже легко можемо побачити, що за всіх влад, які були тоді, ота перша помаранчева, потім як Порошенко прийшов до влади, потім Зеленський прийшов до влади, вибори до Верховної Ради, перші і другі, всі ті політичні сили, які там були, всі ті президенти, які там були, вони всі плювали на нашого Сашка Білого, вони всі плювали на українців, на інтереси українського народу в тому протистоянні, в тій війні, і вони всі прислуговували росіянам. Відкрито чи закрито, активно чи пасивно, але вони всі вороги українського народу. Тож, панове українці, вчимо історію, пам'ятаємо величні і ганебні хвилини історії українського народу. Пам'ятаємо за нашого героя Сашка Музичка Білого. Не забудьмо і помстимося. Слава Україні, слава величному українському народу і слава українському герою Сашку Білому.